Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, ворог атакував Сумщину двома балістичними ракетами «Іскандер-М» та керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Також із Курщини ворог випустив одинадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники невстановленого типу. Вісім ударних дронів було збито протиповітряною обороною у Полтавській, Харківській, Черкаській, Чернігівській та Київській областях. Три Б П Л А локаційно втрачено. Кількість загиблих у Сумах внаслідок атаки Р Ф сімнадцятого листопада зросла до одинадцяти людей. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Кількість поранених людей у Сумах зросла до шістдесяти восьми. Серед них десять дітей. Вчора ввечері окупанти вдарили по житловому будинку. Було евакуйовано чотириста осіб із пошкодженого будинку. На місці триває ліквідація наслідків. За даними повітряних сил Зе Ес У, росіяни застосували ракету «Іскандер-М». Окрім житлових будинків у мікрорайоні пошкоджено і два навчальних заклада. вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада у місті оголошено День жалоби. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Окупанти просунулися біля Куп'янська, Часового Яру, Курахового та Вугледара. Про це свідчать дані аналітиків Американського інституту вивчення війни. У новому звіті експертів представлені карти бойових дій та описана оперативна обстановка на фронтах на різних напрямках в Україні та Ер Еф. В публікації аналітиків, зокрема, повідомляється, що фіксується просування російських окупантів під Куп'янськом Харківської області, Часовим Яром, Кураховим та Вугледаром Донецької області. Німеччина передасть Україні нові аеродрони «Міні-Таурус». Про це пише видання «Білд». Німецька компанія «Хелсінг» поставить Україні чотири тисячі безпілотників зі штучним інтелектом. Ці дрони, прозвані «Міні-Таурус», будуть оснащені сучасними системами, що роблять їх практично невразливими для російських систем радіоелектронної боротьби і джі пі ер ес перешкод. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив факт постачання безпілотників Україні. Рішення США зняти обмеження на далекобійні удари стосується лише Курської області. Про це пишуть світові ЗМІ. Президент Сполучених Штатів Джо Байден зняв обмеження на використання Україною ракет дальнього радіуса дії лише в межах Курської області Ер Еф. Відповідне рішення було ухвалено близько трьох днів тому. Дозвіл було ухвалено для того, щоб утримати Північну Корею від відправки ще більшої кількості військ до Росії для війни проти України, зазначають журналісти.
Видання «Ле Фігаро», яке повідомило, що Франція та Велика Британія дозволили Україні бити по Р Ф далекобійними ракетами «Storm Shadow», прибрало цю інформацію. У канцеляріях уже вирували дебати щодо дозволу на використання західних ракет проти російської території. Еммануель Макрон висловився за це під час державного візиту до Німеччини в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Йдеться тепер у матеріалі без чітких згадок про дозволи, які Україна отримала. Ердоган має намір представити на саміті джі двадцять свій план заморозки війни в Україні. Про це пише видання Bloomberg. Президент Туреччини запропонує Володимиру Зеленському відкласти обговорення вступу до НАТО щонайменше на десять років. Також передбачається створення демілітаризованої зони на Донбасі, розміщення там міжнародних військ і забезпечення Києва військовою допомогою. Міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен закликала західних лідерів припинити телефонні контакти з російським диктатором Путіним. Таку заяву вона зробила під час виступу на телеканалі. Посадовиця наголосила, що європейські лідери мають утриматися від телефонних розмов із російським диктатором. Найважливіше – зрозуміти, що ми не повинні змагатися за увагу Кремля. Це не матиме сенсу, якщо керівники європейських країн будуть проводити скоординовані чи не скоординовані дзвінки, підкреслила урядовиця. Відключення світла можуть бути на наступному тижні, про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Він також повідомив, що на відновлення знадобиться три-чотири дні. Але, за його словами, особливо від обстрілу постраждали об'єкти, які забезпечують пікове споживання вранці і ввечері. Тому відключення можуть продовжити. Такі заходи пов'язані з масованою атакою на енергетику, що відбулась вчора. Протягом доби у деяких регіонах України запроваджені аварійні відключення світла. Також у Одесі не працює електротранспорт, а у Києві спостерігається зниження напруги. В Україні очікується перше сильне похолодання до мінус десяти градусів вночі після двадцять третього листопада. Таку погоду прогнозують синоптики. А вже двадцять першого листопада будуть дощі з мокрим снігом та сильний вітер. І людей, і енергетику чекають випробування.